Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні салату. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Для початку потрібно викласти зелень. Нарізані невеликими шматочками помідори та моцареллу. Сир у вигляді невеликих кульок можна ставити цілим. Після цього овочі та зелень потрібно заправити оливковою олією. В якості заправи можна також використовувати соняшникову олію та оцет. Спеції використовуємо до смаку. Посипаємо сіллю та чорним перцем. Для більшого контрасту та додання апетитності посипаємо кунжутом. В результаті у нас виходить ось така смакота. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.